Друзі, вітаю! Дмитро Кулеба вже в Китаї, шле привіт всім українцям. Є деталі його візиту, є трошки інсайдів. Залужний. Перша заява, гучна, потужна заява. Був великий івент в Британському королівстві. От, і він там виступав, ключова доповідь, всі спеціалісти по обороні там зібрались, політики зібрались, сиділи, слухали нашого посла. І це його перша така велика гучна заява на цій посаді, до цього їх таких не було. Камала Харріс, дуже багато <laughs> всього навколо неї зараз відбувається, нові соціології, хто її зараз великих демократів підтримав. Давайте все проаналізуємо. Ну і найголовніше, Верховна Рада України сказала міцно, не будемо працювати. Ну, можете бути впевнені, працювати не будуть. Мінімум на місяць наші депутати пішли відпочивати. А ще перед цим провалили голосування за ФСБ МП. Є така церква, яка насправді церквою зовсім не називається, тому що їхні священники зараз більше працюють якраз таки на Кремль та спецслужби, ніж, наприклад, на своїх прихожан, а віджаті церкви не хочуть віддавати, які дуже часто просто захвачували рейдерськими захватами. Але не про це зараз, про наших депутатів. Давайте все аналізувати, розкладати по поличках, але перед цим дуже попрошу зробити підписочку на цей канал, тому що нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного політичного контенту. У вас 1,5 мільйони дивиться не підписані. Коли ви підписуєтесь, навпаки, ми виростаємо. Це перше. І друге, я дуже попрошу зробити донат для спецпризначенців на півдні. Купуємо дрони зі штучним інтелектом, які будуть цілити по російських, власне, об'єктах. Тому, якщо можна, будь ласка, долучіться. Більше 100 тисяч ми з вами зібрали, рухаємось до 1 мільйона. Власне, Верховна Рада, новина, яка мене сьогодні просто дуже жорстко вибісила, провалила закон по, власне, забороні Московського патріархату. Частина слуг вибігла і почала рвати на собі сорочки, що як же ж так ви можете заборонити церкву України, яка на нас напала, яка проливає кров, священники яких заводили російських солдат. Пам'ятаєте, Київська область, що було, а деякі з них зберігали зброю в своїх церквах. Да, по одному священнику судити не можна, але <laughs> давайте подивимось, куди вони, наприклад, гроші, які ми з вами жертвуємо, відправляють. В Москву. Звідки керувалася лавра? З Москви. Де погоджувалися основні призначення? В Москві.
Ну, от є запитання. Але не про це зараз. Депутати, до речі, було гарне, продовжували військовий стан. Після чого сказали, не публічно зрозуміло, що вони людям говорити такі неприємні речі не хочуть, але сказали чітко, працювати не будемо, хай працює хтось інший. Ну, наприклад, якби так працювали, як працюють наші депутати-вчителі, то зрозуміло, що не дуже ми з вами були б навчені. Або, наприклад, лікарі, які роблять операції, просто так брали і йшли. Це знову ж таки, це ж не перший місяць. Верховна Рада, яка прийшла типу як нова, щоб замінити тих, значить, покидьків, які були в попередньому скликанні, щось не дуже сильно хоче відрізнятись. Навіть попри те, що ми сьогодні знаходимося в війні. Знову ж таки, я не хочу займатися популізмом і гратися фразами типу «а якби як наші депутати працювали військові». Військові відповідальні люди і працюють рівно стільки, скільки треба, і навіть в сотні тисячі раз більше. Тому порівнювати військових і депутатів, аби ж вони теж так працювали, я не буду. Можливо, це некоректне порівняння, але це і буде образа для військових, якщо їх почати порівнювати з нашим парламентом. Чи є питання, якими можна зайнятися? Є. Чи вистачає суб'єктності? Ні, не вистачає. Чи хочуть повернути суб'єктність? Не хочуть. Хочуть повернути товщину конверту, який був до війни. До речі, курс виріс непогані гроші. І от як для людини, яка сидить, нічого не робить, можна їздити по магазинах і тільки витрачати. Ну, ми на цьому довго зупинятись не будемо. Давайте чесно, більше ми й не очікували від наших депутатів, що вони будуть працювати рук не покладаючи. Ну, от, з офісу прислали якийсь закон, вони проголосували, не прислали ніякого закону, і голосувати не будуть. Але тут зараз підв'язана наступна штука. Мали бути зміни в уряді. В офісі зі змінами в уряді не визначилися, і якраз таки зараз депутатам сказали, ну ладно, йдіть, відпочивайте, готуйтесь до зими, купуйте генератори, знімайте собі заміські будинки, тому що вам треба буде, ну, от, якось пережити разом з країною цей складний час. І депутати дійсно зараз будуть готуватися пережити такі складні для себе випробування. Розумієте, ну, політики – це такі спеціальні істоти, <laughs> яким все в 10 разів складніше. Тому треба їх підтримати, побачите депутатів, підтримайте їх кріпким словом і побажайте їм всього різного. Залужний виступав на Royal United Service Institute, і, власне, там він доносив кілька меседжів. Це був спеціальний такий звіт, спеціальна сесія, куди поприходили всі топові спікери, всі політики, які там були, послухати українського екс-головнокомандуючого, людину, яка сьогодні займає посаду посла, дуже видного посла. Я думаю, що сьогодні це найвідоміший просто посол Із тих, що є зараз, які служать, я не тільки про державу Україна, дійсно масштаб людини. От, і 2 роки війни на такій суперпосаді, де він захищав демократію, дають йому можливість користуватися якраз таки такою цікавістю до його самого, до його особистості і, власне, до всього того, що він каже. Його колонку опублікувала «Українська правда». От, і, власне, в ній він говорить, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни, що до війни треба готуватися, що війну не можна використовувати для політичних спекуляцій та маніпуляцій, що з людьми треба вести чесний діалог, що дві попередні глобальні світові війни принесли дуже багато жертв. Будете допомагати Україні, третя війни може не бути. Не будете допомагати, третя війна буде у вас на порозі. Насправді діалог його дуже чистий, чіткий, чесний, дуже простий, але насправді дуже-дуже глибокий. Він там це цитує і фон Клаузевіца, він там цитує і британських істориків, він там цитує і китайських військових експертів типу Суньцзи. Ну от, але головним меседжем є те, що Україна готова ділитись своїм досвідом. Досвіду в нас багато і чи не найбільше сьогодні в світі, тому що ми маємо найсвіжіший досвід протистояння. Але в той же час з Україною треба ділитися засобами. Найголовніший меседж, який він доносить в кінці, це те, що існування Росії вже є загрозою. І ось на цих красивих словах, які почув весь світ, які почули ті, хто приймають рішення, він, власне, і завершив свій виступ. Він закликав світ помолитися за українців, тому що ми молимося, він сказав, я не хочу, щоб ця війна ще більше розпалювалась, але ми повинні допомагати Україні. Чітко розклав все по полицях, що війна – це наука, і він, як людина, яка в цьому розбирається, і знає чітку ціну цій війні. І якраз таки вказав на проблему, яку весь світ має вирішити. Це існування Російської Федерації. І ось якраз, будучи на посаді посла, я думаю, що цим він якраз таки займеться. Це називається демонтаж нікому не потрібної імперії. Її треба просто розібрати на шматочки. Для тих, хто не вірить або не хоче в це інвестувати, я нагадаю, що Радянський Союз – імперія, яка розпалася без жодного пострілу, мала 10 тисяч ядерних боєголовок, жодна з них не вистрілила. Хтось скаже, Росія не може розпастися, знаєте, вона ж така, типу, Росія, Росія. Це зазвичай кажуть їхні фанати. До речі, знайдете серед своїх друзів людей, які слухають російську музику і дивляться російський YouTube, бийте по пальцях і по вухах. 87 мільйонів доларів наслухали наші українці наслухали майже на 100 мільйонів доларів. Друзі, порахуйте просто в ребах, порахуйте, будь ласка, в цих.
В FPV-дронах. Ми в Заходу просимо ці гроші, а самі їм наслухали, заплатили гроші. Супер. В війну. В війну. І коли я вас кажу, що росіяни тут намагаються бути присутні, це в тому числі гроші Латиніні, П'янковським, різним цим всяким чортам, які працюють на Кремль. Чортам, які ще й звідти беруть другу зарплату, а сюди приходять. Я вже не буду говорити, що наші інформаційні канали їм теж доплачують. Половину гонорару з реклами доплачують, тому вони виносять не тільки її як росіяни, а вони ще й виносять її звідси, як і українські телевізійні канали та деякі подкасти. Просто що це для розуміння. І коли я кажу, що українському медійному просторі повинні бути українці, то ми знаємо, що ці гроші йдуть в тому числі на війну. І збори, які ми робимо, вони супер оперативно одразу з'являються на передовій. А не так, що ми бачимо сьогодні від так званих російських співаків. Напишіть в коментарях російських співаків, які передавали дрони для вбивства російських військових. Напишіть, хто з них передавав на кулемети, щоб знищувати російських окупантів. Напишіть, хто зі цих співаків. Розумієте, ось це дуже важлива позиція, але ми до неї ще якось окремо повернемось. Я хочу зараз вам розповісти, Дмитро Кулеба прилетів до... Тому перший виступ Залужного ви почули, я думаю, будуть з'являтися ще. Він сьогодні буде займати цю високу посаду і мати можливість згрібати зі всього світу зброю, ресурси потужних політиків і якраз таки направляти все це в Україну. А існування Російської держави він поставив під сумнів. А ми його в цьому точно підтримуємо. Нам теж не подобається ця потвора під іменем Російська Федерація. Дмитро Кулеба шле нам всім привіт із Китаю. Усім привіт із Китаю. Він так прямо і написав в одній з своїх соцмереж в Інстаграмі. В розвиток контактів лідерів України Володимира Зеленського та КНР Сі Цзіньпіня здійснив перший візит українського високопосадовця до Китаю з початку повномасштабної агресії Росії проти України. Це також перший двосторонній візит міністра закордонних справ України до Китаю з 2012 року. Поінформував, що попереду детальні предметні переговори з китайським колегою Ван Ї про шляхи справедливого миру. Маємо уникнути конкуренції мирних планів. Дуже важливо, що Київ і Пекін ведуть прямий діалог в обміні позиціями. Обговорюємо і двосторонні відносини. Переконаний, що після того, як Україна розпочала переговори про вступ до Євросоюзу, Китаю варто поглянути на відносини з нашою державою крізь призму своїх стратегічних відносин з Європою. Дмитро Кулеба буде в Китаї 3 дні, в Піднебесній дуже красиво, дуже смачно, він класно проведе час, але ще й більш ніж певний, що він проведе його корисно.
Чому? Тому що Китай – це дійсно країна, яка може натиснути на шмарклю по імені Росія. І Китай якраз зменшив кількість якраз таки постачання деяких деталей, але не заблокував повністю. Ну і зрозуміло, він це може зробити. Від них сьогодні залежить, зможе Росія воювати далі чи ні. Тому що Росія вийшла якраз таки на залишки старих радянських і танків, і багато автотехніки. Ну і зрозуміло, що ракета снарядів для артилерії. І саме Китай може це перекрити. І Північну Корею, і свої чіпи, і тоді в Росії воювати не буде чим. І нам би це якраз дуже-дуже підійшло. Загалом мої політичні інсайдери говорять, що це міг бути візит, якраз таки направлений виключно на китайський мирний план з привезенням туди певних правок, і що, мовляв, Україна готова буде по ньому рухатися. Я думаю, що це буде спроба знайти щось середнє між китайським мирним так званим планом, який, до речі, написаний в Москві, і планом Бориса Джонсона, який писався разом з Борисом і Офісом президента, ну от згідно інсайду. І тут виникає дуже важливе питання, чи погоджували ми такі історії з нашими союзниками, наприклад, Сполученими Штатами, з Білим домом, з Ентоні Блінкеном, багатьма іншими. Ми знаємо, що Дмитро Кулеба, він якраз таки людина дуже близька до Блінкена, це його друг, ну і зрозуміло, багато в чому рятівник, тому що кожен раз, коли його хотіли злі сили звільнити якраз в українській владі, то так ставалося, що приїжджав Блінкен і допомагав йому залишитись на посаді. Тому є надія, що це візит погоджений, тому що в 2012 році, коли при Януковичу літали до Китаю, то потім доліталися. Я зараз літав, потім Янукович літав, але потім речі, які так звані наші колишні тодішні керівники обіцяли, виконати не змогли. А вони дуже сильно запрошували Китай до українського Криму, продавали їм порти і казали, стратегічне значення Китаю входження в Європу буде через Україну. Ну, щось пішло тоді не так для Китаю. І тут дуже важливо разом з партнерами знаходити ось ці правильні рішення, разом з партнерами домовлятися з Китаєм. Китай дійсно серйозна країна, дуже потужний переговірник, впливова сила, не просто так вони називають себе Піднебесною. Ну і дійсно вони можуть вплинути на Росію. Але важливо, щоб це не були приватні ініціативи, хоча я думаю, що зрозуміло, це не від Кулеби, це швидше від Зеленського може бути історія, але дуже хотілося, щоб це було погоджено з рештою партнерів і щоб це було їхнє завдання, щоб вони кажуть, о, ми там від себе переговорили, ви ще налагодьте діалог і разом дотиснемо, щоб вони приїхали. Хоча я вам сьогодні говорив, що я дуже сумніваюся, що Байден зможе все-таки дотискати Китай, щоб вони дотисли Росію. Я дуже сумніваюся, що Саудівська Аравія захоче їхати. От Байден буде не в найкращій політичній позиції сьогодні знаходитись в Білому домі, щоб Ну, скажімо так, зіграти в такий складний геополітичний план, знову ж таки, ще й на користь України. Не просто нас злити, типу, ви бачили сьогодні соціологію, от, найкраща з пропозицій, де, типу, невизнання окупації, тимчасовий контроль Росією і вступ в НАТО, набрав не так багато, як би, наприклад, Байден хотів для свого мирного плану, там 30%. Зрозуміло, що українці не хочуть погоджуватись на окупацію своїх територій, на окупацію своїх родичів. Це наші близькі, це наші друзі, це наші дійсно родичі, це наші співгромадяни, тому ніхто на це не хоче йти. І, скажімо так, ми ж пропонуємо цим розумним західним політикам, китайським політикам, ви ж таки дуже розумні, всі навчені, покопайтеся в себе там в скрині, можливо, у вас є кращі плани, можливо, у вас є плани, де менше збереження обличчя Москви, а більше збереження життів в Україні. Те, про що говорив Залужний, що Третя світова на порозі. Якщо ви такими рішеннями будете намагатися врятувати світ, вона прийде. І він там чітко в тексті каже, що спочатку ми несемо цей тягар, а потім можуть нести всі інші. І втрати родичів, близьких, і, власне, самих життів політиків, вони теж не за горами. Тому просто сьогодні треба включати максимальну проукраїнськість і дбати про Україну, а не як Путіну, наприклад, зберегти обличчя. Тому що у всіх цих планах ця історія зчитується. На превеликий жаль, не переламали сьогодні свідомість Заходу, що Росія – це потвора, яку треба спочатку потягати обличчям по асфальту в геополітичному і військовому значенні, особливо в військовому значенні. Принизити їх, потоптатись на них, а після цього починати з ними переговори. Російська геополітика сьогодні, <laughs> останні 300 років або всі роки їхнього існування базується на простому принципі, який тягнеться з російської брудної кухні, де без зміни води вже третій тиждень варять пельмені. Б'є, значить любить. Ось як Росія хоче, щоб з неї вели переговори. Не підкрадатися на компліментах і люб'язностях, ми вам здамо пів України, ми вам віддамо кілька мільйонів українських громадян, ми вам ще й заборонимо вступ України в НАТО. Ні. Організувати прильоти по Москві, організувати прильоти по Сибіру, зробити так, щоб втрати армії були непосильні для наступних мобілізацій. Заблокувати і віддати Україні персональні мільярдні рахунки Путіна. Ну все ж це можна. Зробивши це, потім сказати: о, слухайте, у нас тут в Саудівській Аравії переговорна кімната вільна на вихідні. Хочете, приїжджайте, ні, будемо продовжувати. Розумієте, ось так з ними треба. Бо зараз всі ходять, сюсюкають, як же задовольнити Путіна, бо в Байдена мало часу на посаді. Розумієте, так потім з Трампом буде так само. Але тут питання зміни позиції.
Поки що Захід не перебудувався. Тому я думаю, що наші, коли поїхали в Китай, крім, надіюсь, ще раз повторюю, що це погоджено все ж таки з Штатами, але між рядків можна буде ще спробувати і добитися ще деяких проукраїнських кроків. Тому що, чесно, світоглядно, ми китайців розуміємо. Ми такі самі люди, які важко пахали, щоб створити свою державу, які важко пахали все своє життя. Ми країна, яка дійсно в спадок не передає багато, але передає свою ідентичність, важку працю, передає свою любов до життя. І ми розуміємо китайців. Росіяни інша нація. Росіяни бухать, гулять, і щоб за них інші працювали. Китай працював сам на себе. І він збудував все те, що має, своїми руками. Руками, які в мозолях. І ми це розуміємо. Тому сьогодні з Китаєм треба знайти спільну мову для того, щоб разом натиснути на Росію. Бонус від розвалу Росії вони отримають. Але точно не від того, щоб Росію посилити. Тоді ні їм, ні нам бонусу не буде. Ну і, власне, ще одна історія, яку я вам з вами хотів проговорити, це президентські вибори в Сполучених Штатах. Каміла Харріс набирає обертів. Її почали підтримувати всі лідери демократів. Наш з вами земляк Чак Шумер, лідер більшості демократів, став одним із перших і найвпливовіших. Я вам зранку говорив, що і Ненсі Пелосі вчора її підтримала, ну от, що називається англійською, заендорсила, endorse, типу так, підтримувати політика. Ну і, власне, решта теж почали підтримувати. Ну і після Чака Шумера, ну от людини з Тернопільщини, якраз таки решта теж почала писати, це передає нам CNN. Ну от, що всі кажуть, що все, Камала, вибачте, мою натуралізацію її імені. От, але багато хто почав якраз таки підтримувати через лідерство із Шумера. От, але що важливо, зараз всі чекають, щоб був з'їзд на сьоме, але Дональд Трамп вийшов і каже: знаєте, а мені Камалу буде ще легше виграти, ніж Байдена. Отак от. Хоча є старіша соціологія, я вам казав, що завчора тільки на 1,5% виросла її соціологія. Ну от, є старіше, чуть раніше її міряли, не завчора, а типу за день до. Ну от, що вона виросла, але цього ще недостатньо, щоб виграти Трампа. Ну, от, ну, знову ж таки, теж різні соціології, різні похибки, але, типу, начебто вона на 2% відстає. Бо згідно тієї соціології, що вона виросла на відсоток 1,5, там вони вже зрівнялися. Ну окей, це невеликі величини, 1-2% може гратися, десь буде дощ, менше людей прийде, десь будуть підвозити маршрутками, як любив Янукович, підвозити своїх виборців, тому що знав, що 2-3% по країні можна добити. От, до речі, Лі Кван Ю теж підвозив своїх виборців, коли знав, що голосів не вистачає, тому в тих округах, де завжди його підтримували, завжди намагався підняти відвідуваність виборів і підвозив своїх виборців. І його мама підвозила, і тато підвозив, і тітка з дядьком теж ходили, всюди збирали, значить, цих бідних сінгапурців і везли на вибори, щоб за Лі Кван Ю поставили свій голос. Ну, так само і тут може бути, кожен відсоток буде впливати ноздря в ноздрю. Ну, от, а от якраз таки спеціально набрав людину, яка мені сказала інсайт ще півроку тому. Ну, от, я вам говорив, що мені говорила, я не хотів це озвучувати, виглядало дуже дивно і мало правдоподібно. Ну, от, а про те, що, власне, Трампа застрелять, а Байден зніметься з виборів. Ну, Трампа не застрелили, слава Богу. Ну, от, але спроба вбити була, і Байден дійсно знявся. Це перше, про що я подумав, про цього дипломата, я одразу його набрав. А це виглядає дуже, дуже цікаво в тому плані, що ж далі в тому плані, хто вам це розказував. Він каже, що буде ще спроба демократів відправити меседж республіканцям. Дивіться, ми свого старика зняли, тепер ви знімаєте свого старика. Бо якщо його оберуть, він буде в такому самому віці, в якому наш заходив на цю попередню посаду. Він термін був, наш термін був, давайте все, типу, ставимо молодих і поїхали. 4 місяці є, є час. Тому зараз на протязі кількох тижнів буде спроба відправити цей меседж, і щоб республіканці зняли. Я не дуже, знову ж таки, бачите, дійсно я не вірю цій людині <laughs> взагалі ні в чому. От, що це може бути і що це реалістично, але як мінімум вам озвучив, подивимось. Буде, не буде, це таке. Вирогідність зараз зустріти динозавра на Хрещатику 50 на 50. От аналогічно тут, як мінімум, ми бачимо, що Камала Харріс війшла в гонку, зібрала вже більше 85 мільйонів, рухається далі, гроші сипляться. От, сипляться, як мали б сипатися і в нас з вами на збори для дрони штучним інтелектом. В описі банка, картка PayPal, обов'язково туди гроші покладіть. От. Але подивимось, гонка дійсно набирає дуже шалених обертів, вона буде дуже-дуже цікавою. От, і більш ніж впевнений, що ще не одна інтрига нас побачить. Байден дуже хоче залишитися на своїй посаді, буде займатися Україною та Близьким Сходом. До речі, на Близькому Сході Китай почав набирати дуже великих обертів. Китай там набирає, скажімо, там можливостей управління в Палестині. Вони зараз об'єднали в уряд національної єдності Хамас та Фатх. От, дві організації підписали договір і меморандум в Китаї, поїхали в Китай і домовились там про спільний уряд. До речі, якщо депутати через місяць не вернуться на роботу, може і наші так само поїдуть в Китай, щоб їх там, значить, спільний уряд зробили, а не просто це був шаблонний уряд так званих технократів, які сидять на конвертах. От, я жартую, ми самі визначимося, на що нам їхати в Пекін. Ми в Вашингтон можемо поїхати, чи в Брюссель, на крайняк десь поближче. <laughs> Раз не хочемо робити це самі в себе вдома. Це жарт. Але жарт такий, що Китай нарощує свої ставки на Близькому Сході. Байден теж хоче займатися Близьким Сходом та Україною. Вже назначив зустріч з Бібі Нетаньяху. Бібі не погоджується з втручанням Китаю та, власне, урядом Хамасу та Фатх. Хамас він вважає повністю терористичною організацією, вбивці гвалтівників він їх називає, а Фатх, каже лідер Аббас, буде дивитися дуже здалеку за Палестиною. От. Що дуже важливо, Китай там грає роль, Байден робить свою зустріч з Нетаньяху, тобто піднімає ставки і буде впливати, я думаю, він буде навіть намагатись завершити це. Байден, явно не отримавши другу каденцію, буде мріяти про Нобелівську премію миру, це 100%, я думаю, що це звучало йому на дачі від колег-демократів, аби він тільки знявся. От, але ви знаєте, що коштує уже реалізована послуга. Тому я думаю, що він точно хоче Нобелівську премію миру, тому спроба досягнути миру на Близькому Сході та спроба досягнути миру для України буде реалізована Байденом. Ну і за це він захоче заслужено отримати таку велику медаль, ну, от десь в скандинавській країні, в Нобелівському комітеті. Ну, от це точно, тому зустріч з Нетаньяху є, вже планується і назначена. І я думаю, що будуть скоро теж планувати певний контакт із Зеленським або з кимось з наших представників, щоб передати певні меседжі. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи встигне Байден, чи зможе Байден реалізувати певний мирний план для України. І найголовніше, це друга частина цього питання, чи буде цей план проукраїнський? Ось що дуже важливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо. Нас атакують російські боти, а ми з вами відповідати будемо їм нелінійно. Ми візьмемо і виростемо. Вони хочуть, щоб ми впали, а ми навпаки будемо рости. Пам'ятаєте, як я вам розповідав, у мене в Гарварді на стажуванні був одногрупник, і теж мексиканський політолог, і він казав, вони думали, вони хотіли нас закопати, але не знали, що ми насіння. Отак от. Тому росіяни нас атакують, намагаються понизити нашу видачу, а ми з вами навпаки підписуємось і ростемо. А ще краще рекомендуємо друзям, і тоді дійсно наше насіння, яке вони хочуть закопати, проросте. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!